Троє музикантів із Тульчинської та Бершадської громади дають концерти просто неба. У такий спосіб збирають гроші для Зе Ес У. Нині, каже заслужений артист України Олексій Ричко, для бійців сто двадцятого батальйону на автівку для евакуації поранених із поля бою. Коштує така двісті двадцять тисяч гривень.
Тому що ми є нація, що ми... До нас звернулися бійці сто шістдесят дев'ятої бригади сто двадцятого батальйону з придбанням автомобіля Л двісті. Хлопцям вкрай треба машина. За чотирнадцять днів ми зібрали вже понад сто сорок тисяч.
Цими вихідними виступали у Вінниці на площі перед ринком «Центральний».
Дякую вам. Дякую вам за небайдужість.
Олексій та Микола Ричко – брати. На саксофоні грають та співають понад двадцять років. До повномасштабного вторгнення, розповідають, виступали на замовлення. Тепер, каже Микола, об'єдналися з кумом Петром Клапотюком. Він керівник інструментального колективу «Мажор» Бершадського будинку культури.
Років, напевно, з вісім, як освоїв саксофон. І, ну, хочеться десь грати, зараз війна нема де. Якщо можна допомогти людям на війні, у нас дуже великий репертуар. Наверно, щоб не, зараз я вам скажу, ну, наверно, з, ну, на три години, що це безперервної гри точно можна грати.
Грають дуже душевно.
Військових.
Я мама двох воєнних.
Сьогодні, ви знаєте, проходить акція «Плечем до плеча» на підтримку наших військових, придбання автомобілів.
У мене два сина на нулю, і я знаю, що це таке. І такі, і я сама волонтер. І на таких людях, як от виходять, співають, як ходять, збирають кошти, вони дуже багато допомагають, дуже багато допомагають.
Негайний збір коштів. сто шістдесят дев'ята бригада, сто двадцятий батальйон. А ми вам зараз продемонструємо, як...
Просто неба грали понад три години. Концерти дають не лише у містах, а й у селах, каже Микола Ричко. На авто ще залишилося зібрати сімдесят тисяч гривень. Тож, каже, має надію, що найближчим часом збір закриють.
О, як болять мені жалі за тим, чого ніколи не вернути, а падолист кружля, мов журавлі.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
сто шістдесят дев'ятої бригади, сто двадцятого батальйону.